Друзі, мої вітання. Сьогодні приїхали на парковку Епіцентра для того, щоб вам розказати і показати автомобільчик Hyundai Tucson, або Hyundai Tucson, як в простонароді його називають. У нас відбулася знижка по ціні на цей прекрасний автомобіль, і я просто не можу вам не розказати про цю класну новину. Зараз цей автомобіль коштує дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Коротесенько про нього вам розповім, в чому його преимущество. Це у нас Америка, автомобіль мав пошкодження з Америки. Якщо подивитися по бітфаксу, то у нас нема фари, отут частина нема бампера і нема крила. Фара нова, бампер новий, крило нове. Подушки не стріляні, безпека ціла, і в автомобілі пробіга всього-навсього п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Мотор два і чотири, атмосферний, гарний, надійний, сюди газ можна поставити. Дуже мені подобається в цьому автомобілі легкосплавні диски, і стоїть цей автомобіль на гумі Michelin, також в класному стані. Ну, диски просто бомба, вони із двох кольорів, світло-сірий, темно-сірий всередині. Красиво досить виглядає, таки багато спиць у цих в диски, ну, виглядає класно. Що по автомобілю? Автомобіль безключовий доступ, вісімнадцять, до речі, кольоса, виглядає симпатично. Хочу сказати, що це Tucson третього покоління. Попереднє покоління називалось Hyundai ікс тридцять п'ять для автомобілів для Європи, які виготовлялись. Але в новому поколінні, як цей Hyundai Tucson, він тепер називається Hyundai Tucson для всіх країн, для яких і вироблялись. Що ж, розпочнемо з багажника. У нас непогана комплектація, хоча і простенька, але в принципі все для комфорту є. Вмонтована камера заднього огляду, вона у нас розміщується над номерним знаком. Багажничок достатньо великий. В автомобілі два комплекта килимків. Текстильні килимки у нас розташовані сюди, можна їх вже, вже саме час їх переставляти. Докаточка, домкрат, ключики, в принципі, все на місці, все, що потрібно із інструмента у нас в автомобілі є. Хоча, як ви знаєте, не завжди автомобілі, які приїжджають з Америки, оснащені такими моментами. Ходімо ще в салон. Комплектація досить непогана, навіть якщо в першу чергу око кидається сюди, на цей блочок, маємо майже всі кнопочки. Самі цікаві, це що у нас? Датчик сліпих зон, утримання в полосі, і спішечка є, тут не вистачає одного, одної кнопочки. Так? Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання, центральний замок, блокування вікон. Також переходимо до керма. Кермо в класному стані. Так я дивлюсь, навіть у нас шкіра із перфорацією для керма, так? Мультикермо, є багато кнопочок, є багато різних функцій, якими ви можете управляти, не відволікаючись від самого керма. Це дуже зручно. Датчик світла, датчик дощу. І, в принципі, давайте дивитися далі. Із-за того, що в автомобілі невеликий пробіг, а це п'ятдесят одна тисяча кілометрів, то стан салону зберігся е, практично около новому стані. Е, також в комплектацію у нас входить е, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. До речі, кондиціонер заправлений максимально е, на, на повну катушку, що холодить, як в холодильнику, як каже мені Тьома. Е, реально дуже класно дує, і зараз в такий спекотний час в машині знаходитись максимально приємно і навіть виходити не хочеться. Е, що по сідушечкам? Салон текстиль. Е, можливо, для когось і не вистачатиме шкіри, але хочу сказати, що зараз, особливо в спекотний е, сезон, то шкіра не досить та й практична. А отакі світленькі текстильні Сідушечки будуть якраз у нагоді. Як бачимо, у нас ще є другий комплект резинових килимків, вони зараз встановлені в автомобілі. І, в принципі, поєднання кольорів салону темний, світлий, досить гармонійно виглядає. Маємо також запуск кнопку, деякі медійні отвори у нас розташовані тут, A U X, U S B. Так, знизу під важелем ка пе пе знайдемо електроручник, вибір режиму руху і режим автохолд, тобто автомобіль самостійно буде ставати на ручник, як заглушити машину. По бардачкові. Підлокітник, що у нас з нішею такою? Тут у нас нічого нету, такий, такий контейнер є. Да, в принципі, все. Ходімо, глянемо ще назад. І місця в салоні дуже, досить багато. Хочу сказати, що місця над головою ще достатньо багато. Місця е, від сидіння водія до колін багато місця. Ну, коротше, сидиш комфортно, мені подобається. Ну і крім того, як завжди, у нас є такі додаткові прелісті у вигляді підлокітника з підстаканниками для вашого комфорту. Ми все робимо для того, щоб ви купляли у нас автомобілі. Е, в першу чергу знижаємо по ціні. Е, цей автомобіль знижений по ціні дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. За автомобіль дев'ятнадцятого року, за невеличкий пробіг і за невеличкі пошкодження, я вважаю, що це класна ціна. Тільки можу вас запросити на майданчик, щоб ви прийшли, покатали з нашим менеджером, бо по ходовій вона класно, плюс їде бомба, все. Хочете машину так, щоб не переживати, взяти і, як то кажуть, до кінця, то есть, будь ласка, один із варіантів. Тож, завітай на майданчик AutoPOINT.